Збираюся сьогодні на базарчик. Нарвала чотири отаких пучочка кріпа. І зараз буду рвати потрошечку. Вже почала рвати. Пучки роблю грам по сто, по сто п'ятдесят і планую їх продати гривень по двадцять, по двадцять п'ять за пучочок. Почали збір малинки для продажі. Кущики загружені. Кінець жовтня, тридцяте, тридцяте жовтня сьогодні. Ягода гарна. На смак теж, теж гарна. Зараз назбираємо і понесу її на базарчик. Є отакі веточки, навіть отак. Дуже гарненька. Отак мої бурі томатики, які заносяться зеленкуватими, достигають в теплі біля батареї. Ось тільки що я навибирала. Це томатики, які підуть зі мною на ринок. Саме сложне в нашому ділі – це загрузити на тачку все це, що ми хочемо взяти з собою. І, звісно, я не змогла все взяти, тому що тачка не резинова. Я не змогла в неї все закласти, що я хотіла. Я зараз викладуся і покажу вам, як буде виглядати моя вітринка. Так, ну що, вітринка моя виставлена. Отак вона виглядає. Отак вона сьогодні виглядає.
Банка, банка на банку красиво побила.
Зелень, капусточка квашена, помідорчик, вирощений з пасинків, малинка і консервація. Ціну буду просити ту саму, яку просила і в неділю. Малина двісті п'ятдесят, капуста сто, помідор дев'яносто, зелень двадцять-двадцять п'ять пучок. Консервація баночка від ста до ста п'ятдесяти гривень. Також дівчатка теж поприносили свою домашню продукцію. Отакі у них красиві домашні груші, горішки лущені, домашні гарбузи, домашня картопелька. Все вирощено своїми ручками. Також поприносили сюди букетики квітів, зелень, часничок, фасолька, гриб, гриб польський і картопелька. Ніна, по чому твій гриб?
По чому сьогодні твої гриби?
Ой.
По чому?
По двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят гривень кілограм.
двісті п'ятдесят.
Отака в нас сьогодні гарна компанія. Ну що ж, зараз у нас п'ятнадцята година. Включуся під вечір. шістнадцята година. Ну що, за півтори години ми продали, Ніна продала кіло двісті грибів по двісті гривень кілограм. А я продала кілограма півтора картоплі, кілограма два з половиною малинки. Оце вже все, що в мене залишилося. І баночку малинки за сто п'ятдесят гривень. І на цьому поки що все. Будемо стояти далі. Пройшла ще одна годинка. Отак виглядає зараз моя вітринка з консервації. Я її виложила в ящичок і трошки приподняла, щоб вона виглядала красивіше. Але поки що сьогодні я продала тільки одну баночку малини. Зелень не продала зовсім. Капусточку також я не продала. Малини в мене залишилося два кілограмчика. І там така на пробу у мене двісті грам. Помідори на місці. Нінина картошка також на місці. І грибочки ми продали тільки кіло двісті, по двісті гривень кілограм. Будемо чекати далі нашого покупця. Машини їздять не часто, але потихенечку люди до нас підходять. Ну що, я зібрала вже свою продукцію додому. Малину я продала майже всю, залишилося тільки два кілограма. Помідори також майже всі продала. Ну, зелень не продала, капусту квашену не продала. Консервацію продала тільки одну баночку. Що я можу сказати за сьогоднішній вечір? Ми спілкувалися з Ніною. Нам було цікаво. Ми відпочили і продали щось із своєї домашньої продукції. Я дякую Богу, дякую за цей вечір і за те, що ми вже йдемо додому відпочивати. Дякую і вам за перегляд. До побачення.